А, блядь, розкажи.
Більше не почуєш.
<laughs>
<laughs> Ну, спасибо, блін.
Так, що, guys, ми серйозно граємо, чи ми по кайфу?
По кайфу серйозно.
Однозначно по кайфу, бля, по кайфу, але якщо хто кого найменше кілів, то і лох.
Кайфу.
Домовились, домовились.
<laughs>
Що, випустиш нас, шокер? Чи ні?
А, да. Зараз беру все. Перша пішла.
Раз. Кар немає.
Так, а зима немає випадково кейс.
Чую, скажеш.
<laughs>
Що ми ставим?
Short, short КС.
КТ.
Я short дивлюсь.
Ну, блядь!
Боже.
Та блін, був би ніж.
Скотина!
Упс.
<laughs>
А що я, блядь?
Ми ж граємо серйозно по кайфу.
У, nice.
Ти ж по серйозному кайфу граємо?
Ніяких ножів. Так.
Давайте short дам.
О, погнали.
Показую, як кидати хає на short. Лівою клавішою і туди.
О, долетіло. Два в міду. О. Short, один.
Та давай, блядь. Попікай в таймінг, братан.
Імпал в сіті.
Бив його.
Боже, спина.
На short запригну.
Да-да, це ластов.
Боже, що це шокер робить?
А що? Я всього-навсього роблю свою роботу. <laughs>
Казав, він виспався добре.
Дякую.
Я пивоваров.
Що собі, а що ти пиво варив чи що?
<laughs>
Та поки по горі я пиво варив.
Ні, я.
Та йоп. Там двоє. Близько один бокс. Ще один.
А ми long ідемо за о, ідемо long. Ти вбив одного. А чи там є ще один? Ну, я перш.
В міду. Кал.
Блін, який класний калаш.
Є. О, є. О, бля.
Та бля, нам треба щось міняти. Давайте всі дігли, повикидайте, повикидайте все нахуй.
Не, кебра, я не граю,
Де ж їхні тактики сюди, я вже забув їх, але тепер згадав. Так.
я бля, так вбити не можу, у мене 0 кілів, дайте я хоч кіл зроблю.
Да, рулі можна, руль, тобі можна.
<laughs> Не біжи три шкоди.
Головне, щоб вони на респ не прийшли, <laughs> бо тут будуть подарунки.
О, я не попав.
Двоє long.
Дуже поганий smoke на міді.
Є цей.
Ой, вийшов, вийшов.
Бив Б.
Давай, блядь.
А в смоку вбили цього?
Смоку на шорті вбили.
Ага.
Один Б, два А.
Отако, тут да ще.
Хороший!
А, 1Б? Пішли. Даю флешку. Ні, йдемо назад, йдемо назад, йдемо назад, йдемо. А.
То молотов, то флешка.
Пацани.
Блядь!
<laughs> Ой, на подсаді. Зліз. Класно. Що ти робиш?
Двоє, двоє сіті! Боже, я не можу.
Окей.
Це був дісант.
Я пішов рам. Ого.
Близько йдуть.
Ой, що він на тичку, да? Бач. Чи в нього хп?
<laughs>
Ай-яй-яй.
Що ти придумав собі?
<laughs>
Ніхуя ся. І фейс поставив клан, блядь, та їба.
Да.
Все, граємо тільки з діглами.
Ти аж так хочеш?
Руля з чим завгодно.
Я... Окей, блядь.
Ну, так. Ти хочеш сказати, що ми.
Рули, можу дроп тобі дати?
Я... Є.
Треба розкидки якісь, щось привчатись треба.
Так, даю дим в мідл, жорстко.
Давай, давай. А я, Руля, я тобі флешку не кинув, Галон.
Угу. А що він, бля?
Nice. Там два.
Двоє.
Там три. Іду в short.
Іду.
Ой, поганий, поганий, поганий молік. Я в lower зайшов. О, nice, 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 nice.
Одного шорт бив.
Я вам на short закинув plant.
Даун. Угу.
Один mid був.
А ну, я smoke mid на Б дам.
Угу. Давай, вилазь. Угу.
Так, я до тебе побіжу.
Два підла.
Мене побачили. Про мене знають.
А ми спробуємо mid підловити, може хтось буде стягуватись.
А давай mid to B дам.
Угу.
І попіздуємо short.
Погнали.
Блять. Я погнав слухать.
Там тежкою. В пленті.
Ого. А може і не тільки з діглами, не?
Може, скаути?
<laughs>
Давайте дві зброї обираємо.
Ну,
Дігли і щось. Скаути, наприклад.
я з діглом.
Да, я теж з діглом.
Так, що, знову даю цей мід.
Валік, давай. Удачі. Ой, я нічого не бачу.
А це з міда тільки дав.
Має бути short.
Ого.
А, тут же один.
Я не хочу ще одну ловити.
Боже. Далеко був.
Давайте я класний дам smoke.
Давай на гусі.
Можна проходити, там ще один лежить.
Угу. У упорі.
Ой! Як оце дається? Понял.
Так, ладно, я теж хочу скаут тепер взяти. <laughs>
Ну, блять, може і не з діглами. Пішло Б.
О, я дігл беру.
Не кидай smoke, да.
Я теж. Так ви біжіть в smoke, я reveal дам. Прям в вас.
Угу. <laughs> Щоб назад не бігли.
<laughs>
Ззаді молік ззаді нас кидає ще, щоб точно.
Добре, добре, добре.
<laughs>
Все, позаду молік, пацани. Позаду молік. Похуй. <laughs>
Кар, кар.
Машину бив.
У! Міді є тип.
В тоннель, tunnel, tunnel.
Відходять чи ні? Топає.
Ні, вікно я, наче.
Одно вікно?
Nice.
І ще один.
У, nice.
Ні, все, я відчув силу дігла.
Нормально.
Ага.
Відчуваєш жорстко?
Да.
Так, блін, кожен раунд.
Але скаут про всяк випадок візьму.
У тебе економіка кожен раунд дозволяє купити повний закуп з діглом.
<laughs> Ну, це
Треба йдемо.
Хулі всі не грають тільки з діглами.
імба. Ну, зайву, думаю, міг би. <laughs> Ну, так чисто по кайфу.
Бля, то тільки він, походу.
Піду.
Угу.
Short бив.
Nice.
Без першої туди.
Він мені теж підкинув. Ой. Ледь не помер.
Пацани, на short не йдіть.
Ага.
<laughs> Ти відміняєш цей short. Так, ой, а де бомба? А я бомбу забираю. Все, можна на Б. Міду.
Та є, та що ми?
Під вікном Б. На сайті.
Ага.
Зліва є.
А, ще smoke під Б дали.
Біля вікна. 500.
Так,
Блядь.
Блядь, прикинь, він сидить.
тут пацю.
Він сидить.
Я вже не вірив, думаю, ладно, десь там, де-інде. Так, є таке відчуття, що треба long вийти. Такі респи гарні.
Шокер, з тобою хоч на край світу, хоч на long, хоч на...
Це майже як освічення.
Блядь.
Так є.
Я з вами говорю півроку, а в мене мікрофон в муті.
Ну, блін, ну ладно, там.
Угу.
Вибач, я то думаю, тобі тако говорю, кажу, брат, що ти, як здоров'я?
Як кабачки.
<laughs> Це ти.
Mid є. Двоє mid.
Вважай, що немає міда.
А чо він, блядь, стріляє не в мене, а попадає в мене? Що за хуйня?
Сюда.
Бокс.
Та куди так куди летить, блядь? Габен! Я якусь читерну гру зробив, блядь.
<laughs>
Ще нереалістично, нуль реалізму.
Там lower тип пушить. Буває.
Зараз його, блін, напушу.
Так, один бит. Наче не пуш. А от що?
Nice.
Один long був.
Фішечний вихід в mid.
Ей, сайт.
Рампа.
Nice.
Та, про що ми говоримо? CT був.
Флешку дав сіті. Хорошу флешку дав!
Нормально, нормально.
Ну що?
Ого. Last CT.
Пупу. Тактика робоча.
Жорстко, жорстко. <laughs>
<laughs>
Ладно, пікну mid.
Дай Бог здоров'я.
<laughs>
Все, файно. Йой, може пушить? Да,
Short. Short авіпки.
Я відійшов.
А, він відійшов.
Ой. Ой. Бля, які він смаки знає. Йоп твою мать.
Так, на зі.
Nice.
У мене smoke.
Сайт.
Ось.
По відчуттям.
І два в КТ.
Рулечка, твій раунд. КТ біжуть.
<laughs> Як він відчуває цю гру.
Та, блядь, вже там.
Бля, прикольно, я не знав, що можна так відбити цей молік.
Так я молік погано йому кинув, видиш, так, блядь, я думав, що воно відлетить, типу, туди, до нього, блядь. У мене в голові це виглядало так, блядь.
Це ГБ, ну просто, ну, розумію, нереалістично зробив.
Да, да, не 100%, 100% говорю.
<laughs> Чат пише: роля, nice try.
Дякую, Юрічки, дякую.
Ой, я не буду. Я передумав.
Та боже, як він знав, що я таки в таймінг, там. Ну,
Так.
Ой.
Ой-ой-ой.
Що робимо?
Вигравайте. За воротами. Досидівся. Nice try. Що, 7-5.
Так.
Ну тепер наша гра.
А яка тактика?
7-5.
Пишуть, купи зброю, заїбав. Що, по позиціям чи як?
Та, можемо проспам?
Давайте.
Але головне питання, дігли чи не дігли?
Ну, бля, в мене берети.
Ну ладно, давай на пістолетку без діглів.
Long?
Long, походу.
Ой, там лон багато.
Вони прям біжать?
Да.
Ага.
Бля, мене чули, наверно.
В пленті.
Є інфа?
Два. Два в пленті, два машини. Десь там.
У мене один long. Двоє long в мене.
Один гендель. Три гендель.
Один кар, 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 кар.
Руля, давай, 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 помагай, помагай. А, все.
Що робити? Нема куль, бля.
<laughs> Викинь, викинь пістолет їм.
Безконтактний бой.
<laughs>
Що робити, бля? Чому Габен дає так мало патрон, бля, в цій грі, бля?
<laughs> Все, ладно, давайте не тільки дігли. Вони мене заїбали.
Все.
Sorry, бля, Габен душ. Не є, бля, патрон зажав.
Прямо можеш lower збігати? Я short план.
Що? Є, збігаю.
Давай.
А ні, я їбав туди йти.
Флешка.
Назад, я назад, я назад.
Б, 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 Б!
Mid є.
Що Б?
Б хоче.
Там, блядь. Ну, Тьом.
Так plant не на Б.
Але троє Б було.
Возьми.
Привіт, Валентин, передай, будь ласка,
Близько.
Здоров.
Вероніці Красовській, що я її безмежно кохаю.
Вероніці Красовський передають, що її безмежно кохають. Це хто? Артурчик тебе кохає безмежно. Він меж не знає.
Він як межа на городі, бля. Типу, хер знає, де починалося, хер знає, де кінчається.
Нема такого.
Отак кохає. Бля, пострілили, суки.
Б біжать.
Біжать, біжать, Б, біжать, Б.
Один Топ mid є права.
Тихо.
У нас є якась флешка? Вже нема.
Машина тип.
Йдемо далі.
Флешку бив. І походу машини. Чи в смоках.
Спина!
Наче в димку був.
Двері.
Nice! Ну, блін, так не цікаво.
Є.
<laughs>
Та ми програємо, ну як? Ну.
Ти вже відчуваєш цей смак?
Yes!
<laughs> Так, даю М-коду.
Даю ще одну.
О, я візьму одну. Нема.
Mid закидають.
Прийшов. Я blind full 15 раз. Відійди.
І ще два long.
Відходь, відходь, відходь.
Блядь, mid чую. Mid, short, short, да.
Чую, чую.
Short бомба. Ще один, дуже червоний.
Передай котику, що я її безмежно кохаю.
Бля. Котатя, тебе безмежно кохає Пуфустік.
Три сайт.
Уже сайт?
Угу. Неймовірні дими від Валіка.
А, блядь.
НТ.
Гютрі, дякую за рейд. Радий тебе бачити. Не Гатрі, а Гютрі. Рулечка, щас буде тобі, блядь. Знаєш що? На. Ось лежить.
Беру, беру. Беру і навіть на А біжу.
Я тобі дві флешки дам за спину.
І вбиваю.
Дим.
Та, я сліпий був.
Тихо, тихо. Там двоє 50 хп. Long троє вийшли.
1-0.
Mid десь був.
Убив. Ага, все.
Short тип ще один.
Рампа вже.
Nice try.
Нічого, перша розминочна, все нормально, все за планом.
Та ні, чекай, нам треба вигравати.
Закони джунглів.
OldPlayer, long ідеш?
Давайте на діаглах, на діаглах. <laughs>
Давай по хаєшки їм туди. Вони часто mid виходять, long виходять.
Погнали.
Ще був. Ви чули в банці. Він близько.
Я з тобою, Валік.
Я дивлюсь.
Ну, так от він робить.
Бля, mid вийшли.
Nice.
Бив.
І двоє вийшли на Б.
Пачку.
На Б?
Угу.
Да.
Що, ми retake будем чи save?
Ну, та можемо спробувати. До речі, все одно на Next будуть.
Давай. Чекай, чекай мене.
За іксом один. І.
Угу.
Тем.
А можемо зібратись? Це можливо вообще, чи ні?
Можливо.
100%.
Шокер, а купиш? Ладно, ладно, ладно.
Що? Авік, давай.
Та ні, я думав, ні, ну давай, давай, давай. Ой, блядь.
Ой. <laughs>
Я ніхуя не встиг купити. Є там хтось?
Нема.
Нема.
Mid закидали.
Short ішли.
Ой, там багато флешок long дали.
Long, да.
А long?
Да-да-да. Я думаю, там два спокійно.
3 хп тип сидить. Двоє, двоє, двоє ще там mid.
Мідя?
Да. В одного 3 хп.
Угу.
В ямі.
Short могли вийти вже.
Далеко, далеко вони не проходять.
А, ні, не прийшли, да.
Два long. Ще один з бомбою. Два, два, два останніх там з пачкою.
Угу.
Один червоний.
Блядь, пробіг, пробіг.
Бля, да.
Чекай на мене. Рулечка, дождись, будь ласка, прошу. Я тут.
Один сайт і один 3 хп, не знаю де.
Машина.
Угу.
Лінка.
Да. А якщо я беру, то ми виграємо?
Да.
100%.
Ми не виграємо.
Ну, було близько.
О,
Закони джунглів кажуть, що перша розминочна.
це правда.
Закони джунглів. <laughs>
Вітаю всіх, хто ставив проти нас. Ви неприємні люди, але ви бали заробили.